Вітаю усіх, хто приєднався до нас у цей час, щоб вивчати Боже Слово Біблію. Словами Ісуса, мир Божий вам! Наша тема сьогоднішньої програми буде називатися «Нецензурна або аморальна мова». Якою має бути наша християнська мова? Або якою повинна бути наша звичайна манера розмовляти? Чи Біблія вчить християнина про це? Чи немає різниці, як ми розмовляємо, які слова застосовуємо? Я пригадую, як один християнин на зауваження іншого, що він слідкував за своєю мовою, він відповів йому: це не твоя справа, як я розмовляю, бо не я один так розмовляю, а й багато інших подібних до мене. Така була відповідь цього чоловіка. Звичайно, я не буду повторювати ці слова, які говорив цей чоловік, але скажу, що мені було неприємно слухати його. А також хочу сказати, що цього чоловіка не оправдовує те, що інші говорять такою ж мовою, як і він. Отже, нецензурна або аморальна мова. Що Святе Писання говорить про це? У посланні апостола Павла до Колосян, четвертому розділі, ми читаємо ось які слова. Слово ваше нехай буде завжди ласкаве, приправлене сіллю, щоб ви знали, як ви маєте кожному відповідати. Тож Бог вчить християнина позбутися аморальної мови. У тому ж посланні до Колосян, тільки третьому розділі, ми читаємо ось які слова. Тепер же відкиньте і ви все оте: гнів, лютість, злобу, богозневагу, безсоромні слова з ваших уст. Християнин має вживати такі слова у своїй розмові, щоб йому не було соромно за них. Адже уста людини презентують її внутрішній стан, бо чим серце наповнене, те говорять уста людини. Так говорить Боже Слово. Святе Писання дуже чітко і зрозуміло говорить. І гидота, або інший переклад говорить брудні історії, і марнословство, або грубі жарти, що непристойні вам, але краще дякування.
Ви знаєте, дорогі друзі, що в одній із десятьох заповідей забороняється неправильне використання Божого імені. Не призивай імені Господа Бога твого надаремно, говорить Біблія. Бо не помилує Господь того, хто призиватиме його імення надаремно. Я думаю, ми розуміємо те, що наші слова впливають на наше життя. Як в Біблії сказано, хто уста свої стереже, той душу свою береже, а хто губи свої розпускає, на того погибель. Я б е, ще так сказав би, як ми віримо, відображається в тому, що ми говоримо, що підтверджує Боже Слово Євангелія Матвія, дванадцятому розділі. Як ви можете мовити добре, бувши злі? Бо чим серце наповнене, те говорить уста. Добра людина з доброго скарбу добре виносить, а лукава людина зо скарбу лихого виносить лихе. Отже, слова, які людина говорить, не тільки відображаються на ній, а також вони впливають і на інших. Ми читаємо у е, першому посланні до Тимофія, четвертому розділі. Апостол Павло говорить або вчить Тимофія: нехай молодим твоїм віком ніхто не гордує, але будь зразком для вірних у слові, у житті, у любові, у дусі, у вірі і у чистоті. Я хочу підкреслити слова, які вживав апостол Павло, научаючи молодого служителя церкви. А це слова: будь зразком для вірних у слові. Тож важливо вживати правильні, збудовуючі слова, розмовляючи з іншою людиною. А особливо, коли ми є християнами, або тим більше є служителями церкви. І на закінчення, дорогі друзі, я хочу сказати, кожен з нас є відповідальний за свої слова перед Богом. Ось що Біблія говорить про, про це. Кажу вам, що за кожне слово пусте, яке скажуть люди, дадуть вони відповідь судного дня. Бо зо слів своїх будеш виправданий, і зо слів своїх будеш засуджений.
Тож кожний християнин має пам'ятати брудні слова чи історії, нецензурна розмова та грубі жарти – це не, не для нас, не для християн. Але навпаки, слово ваше нехай буде завжди ласкаве, щоб ми нагадували один одному е, про доброту Божу. І, звичайно, бути вдячними завжди. Як Біблія говорить, завжди дякуйте Богові. На цьому я закінчую нашу програму. І, як завжди вам говорю, будьте з Богом.